Як не працювати і багатіти? Вся правда про пасивний дохід. Пасивний дохід – чудова річ. Одразу в уяві малюється картина, як гроші самі по собі збільшуються, а ти лежиш на дивані і нічого не робиш. Але в дитинстві нам говорили, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. То де ж правда? Чи є спосіб не працювати і багатіти? Дивіться це відео до кінця, і ми обговоримо найпопулярніші способи отримання пасивного доходу і перевіримо, чи реально вони працюють. Але спочатку хочу вам подякувати. На момент запису цього відео нас стало 11 тисяч людей. І це не лише моя заслуга, але й ваша. Чим більше ви дивитесь мої відео, ставите лайки та коментарі, тим краще YouTube рекомендує мій канал і тим більше людей його побачать. Так що продовжуйте в тому дусі і дякую вам. Тож повернемось до пасивного доходу. Що це таке? Згідно з офіційними визначеннями, пасивний дохід – це такий дохід, який не залежить від щоденної діяльності. Тобто гроші капають, а ви нічого не робите. Це всім подобається, я на 100% в цьому впевнений, тому якщо це про тебе, став лайк цьому відео. Але як організувати цей пасивний дохід? Люди знайшли чимало способів. Найпопулярніший, вгадайте, з трьох спроб. Це здача квартири в оренду. На другому місці це банківський депозит, так званий вклад. Далі йдуть купони по облігаціям і дивіденди по акціям. Дехто навіть вважає налагоджений бізнес пасивним доходом. І давайте кожен пункт розберемо більш детальніше і з'ясуємо, чи це дійсно пасивні джерела грошей. Зняв квартиру, знайшов орендарів і кожного місяця отримуєш гроші, при цьому нічого не роблячи. По-перше, <laughs> треба десь взяти ту квартиру. По-друге, потрібно знайти орендарів. Далі ж за ними треба слідкувати, щоб вони нічого не поламали, не зіпсували і не втекли без оплати. Вчасно платили за квартиру, комунальні послуги, щоб ще не заселили 150 своїх родичів. І рано чи пізно квартиру доведеться ремонтувати. Спочатку потрохи, а потім капітально. І цілком можливо, що ремонт з'їсть всі ваші зароблені гроші. Тобто, з одного боку, ви будете отримати кожен місяць якусь певну суму, і вам буде здаватися, що ви заробляєте. Але з іншого боку, через рік-два, коли настане час ремонту, ви зрозумієте, що треба вкласти суму рівну тим самим орендним платежам за цей період, а то і навіть більше. Доходність від здачі квартири в оренду зазвичай значно нижча, ніж інфляція. Як це порахувати? Берете свій місячний орендний платіж і множите на 12 місяців, тобто отримуєте річну суму і ділите її на вартість квартири. Щоб перевести це все в проценти, множите на 100. Отримуєте якийсь відсоток доходності, який приносить ваша квартира. А якщо він нижчий за інфляцію в вашому регіоні, значить ви по факту отримуєте гроші, але їхня купівельна спроможність постійно знижується. Середня ставка від здачі квартир в Україні приблизно складає 4-5%, тоді як інфляція за найскромнішими розрахунками приблизно 10-12%, а то й більше. Звісно, можна збільшити дохідність. Можна здавати житло подобово, можна здавати кілька квартир або одну поділити на декілька студій, але погодьтесь, що в такому випадку це вже окремий вид бізнесу і навряд чи це зовсім пасивний дохід. Адже тут вам потрібно активно залучатись. Наприклад, якщо у вас подобова оренда, потрібно постійно шукати орендарів, займатися рекламою, заселяти їх, прибирати за ними, підтримувати саму квартиру в належному стані і так далі. І тоді це вже не пасивний дохід, а повноцінна робота. І якщо у вас є досвід здачі квартири в оренду, то напишіть коменти, чи згодні ви зі мною.
І чи ви вважаєте цей доход пасивним, чи вам по факту прийшлось попотіти? Наступний популярний вид доходу, який вважають пасивним, це банківський вклад. Поклав гроші в банк, отримуєш відсотки, жодних орендарів і проблем. Але він теж не зовсім пасивний. Вам потрібно ходити до банку, вкладати гроші, знімати їх, перекладати з одного банку в інший, стежити за відсотковими ставками, які теж постійно змінюються, що відбувається з ключовою ставкою, інфляцією і взагалом з економікою в країні. Тут дуже багато чинників, за якими постійно треба слідкувати. Та бо можна цього не робити і просто залишити гроші на депозиті, вважаючи, що отримуєш пасивний дохід. Але швидше за все, з часом він буде просто зменшуватись. Ви будете отримувати в реальному вираженні менше грошей, а потім почнете витрачати свої накопичення і врешті-решт гроші закінчаться. З акціями та облігаціями ще складніше нічого не робити і отримати гроші. Багато хто, і особливо новачки, вважають: купив облігацію, отримуєш купон, все чудово, або дивіденди з акцій прийдуть, все буде добре, ще вигідніше, ніж депозит. І ти такий розумний, продвинутий. І тут важливо, щоб ви зрозуміли мене правильно. Я не кажу, що акції чи облігації це погано. Ні, на них можна і треба заробляти, але вони не можуть бути пасивним джерелом доходу. Наприклад, дивіденди з акціями можуть бути, а можуть і не бути. Або якщо вони виплатяться в меншому обсязі, ніж чекали інвестори. Вартість акцій може різко впасти, і тоді, хоча ви і отримуєте пасивний дохід, ваш капітал суттєво знизиться. І як ви будете з цим жити, не зовсім зрозуміло. Можливо, ви захочете продати акції, але з часом вони зростуть і ви втратите суттєву частину свого капіталу. Тобто бути повністю пасивним неможливо. Те саме стосується облігацій. Потрібно стежити за тим, що відбувається з ключовою ставкою, адже від цього змінюється їх вартість. Одне діло тримати облігацію до погашення, і ви в будь-якому випадку отримаєте номінал. І зовсім інша річ, якщо вам понадобляться кошти посеред терміну. Тоді буде все в мінусі чи в плюсі, покаже тільки час. Тому тут важливо постійно підлаштовувати. Люди, які вважають, що налагоджений бізнес – це джерело пасивного доходу, або намагаються вам продати якусь франшизу, або самі ніколи не вели бізнес. Будь-який власник підприємства вам підтвердить, що володіння бізнесом – це не просто робота без вихідних, це робота 24/7 і постійний контроль. І як тільки власник починає менше приділяти уваги контролю чи покладається на команду, все починається розвалюватись і весь ваш пасивний дохід припиняється. Звичайно, це не всі види доходу, які вважають пасивними. Є ще авторські відрахування за книги чи музику, продаж франшиз та багато іншого. Але основне моє посилання таке: всі ці джерела не є пасивними доходами, а по суті є інерційними. Що я маю на увазі? Щоб щось отримати, спершу потрібно щось зробити. І чим більше ви зробите, тим більше в перспективі ви зможете отримати. Наприклад, щоб здавати квартиру в оренду, її спочатку треба придбати. Можливо, вона дістанеться вам в спадок і вам пощастить, але її все одно треба буде підтримувати. Щоб відкрити депозит у банку, вам треба накопичити гроші. Щоб придбати акції чи облігації, вам теж необхідно мати стартовий капітал. І найскладніше в цьому – це самодисципліна. У нас люди звикли до того, що від самого дитинства завжди є начальники. У дитячому садку вихователь, в школі вчитель, В університеті викладач, на роботі керівник, тобто завжди є хтось, хто каже, що робити. І люди наскільки до цього звикли, що коли стикаються з пасивним доходом і бажанням його отримувати, а це щось на зразок мікробізнесу, вони залишаються сам на сам із собою. Немає жодних підручників, правил чи начальника, який би сказав: ось, Руденко, сідай та працюй і все буде добре. В цьому випадку ви самі відповідаєте за себе. Самодисципліна допоможе, наприклад, при отриманні премії не витратити її всю. Частину, наприклад, використати на свої потреби, а іншу частину відкласти на майбутнє. Або відкладати певну частину від зарплати, щоб накопичити гроші, з яких ви в майбутньому і будете отримувати відсотки. І, можливо, саме вони в майбутньому стануть вашою другою зарплатою. Але, на жаль, не кожен має таку самодисципліну. Багато хто хоче мати начальника, який казав би, що робити, і тримав би все під контролем. А як, до речі, у вас з самоорганізацією? Можете щось відкласти із зарплати? Чи може вам навіть вдалося щось накопичити на депозит у банку? Або вам все ж таки потрібно, щоб вас хтось спрямував і дисциплінував? Напишіть вашу відповідь в коментарі. Ще одне важливе питання в темі пасивного доходу – це баланс ризику та дохідності. Зазвичай люди кажуть, я хочу отримувати більше грошей, але я не готовий більше ризикувати. Мовляв, нервів немає, я ж ніжна квіточка. Але тоді не варто очікувати великого доходу, тому що чим менше ризик, тим менша дохідність. Премія за ризик завжди означає підвищену дохідність. Інакше ринок не працює. Часто люди думають, от я накопичив 2 мільйони гривень, зарплата в мене 30 тисяч гривень, ці гроші мені вистачить на 5 чи 6 років. Але потрібно мислити не з точки зору, на скільки років вам вистачить цих грошей, а яку дохідність вони можуть вам принести. Наприклад, якщо покласти ці 2 мільйони гривень на депозит, скільки вони вам можуть принести? Зараз, коли ставки високі, можна отримати близько 20 тисяч гривень на місяць. Але це все одно менше за вашу зарплату. А якщо ставки впадуть, а рано чи пізно вони впадуть, то ви вже отримуватимете не 20 тисяч гривень, а 12 чи 15 тисяч, що є майже в два рази менше, ніж ваша зарплатня. Отже, потрібно розрахувати, яку суму потрібно накопичити, щоб отримати пасивний дохід. Якщо ви не готові ризикувати нічим, окрім депозиту в банку, і акції та облігації вам не підходять, то можна орієнтуватись на середню ставку по депозиту 8-9% річних. Якщо ви, наприклад, хочете отримати 30 тисяч гривень на місяць пасивного доходу. Якщо ви хочете отримати 30 тисяч гривень на місяць, вам необхідно близько 4 мільйонів гривень за ставкою 9% річних, щоб заробляти свої заповітні 30 тисяч щомісячно. Багатьом це може здатися великою сумою, вони думають, я ніколи стільки не накопичу, а отже пасивний дохід мені не світить. Але інший шлях – збільшити не суму накопичень, а доходність капіталу. Для цього потрібно навчатися. І тут ми знову повертаємось до інерційного доходу. Спочатку вкладаєш в себе, морально чи матеріально, і потім отримуєш результат. Підсумуючи, я вважаю, що чистого пасивного доходу просто не існує. Не можна не працювати і багатіти, так не буває. Проблема в тому, що ми звикли вважати роботу лише те, коли ми фізично присутні на місці та щось робимо. Але насправді такі форми доходу, як інвестиції, віддалена робота або вільний графік, теж є роботою. І це свого роду пасивний дохід, просто не в чистому вигляді. Це завжди інерційний дохід, коли ти спочатку вкладаєш в себе, а потім отримуєш результат. Отже, єдиний правильний шлях, на мою думку, це отримати хорошу освітню базу. Це не обов'язково має бути найкращий університет, це взагалі може нічого і не дати, а саме базові практичні знання, на яких ви зможете заробляти в майбутньому.
Далі потрібно накопичити певний капітал і паралельно навчитись робити так, щоб ваші гроші працювали на вас і приносили вам пасивний дохід. Тоді в майбутньому ви дійсно зможете вийти на інерційний дохід і отримати відсотки від вашої попередньої діяльності. Якщо ви розділяєте мої погляди і вас цікавить тема грошей, то обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм, там є цікаві пости і також живе спілкування в коментарях. Посилання знайдете в описі.